Вітаємо всіх прихильників програми «Козацька звитяга». Як завжди, цікаво та пізнавально про історію та сучасність козацької України. Після військової старшини та курінних отаманів у січовій ієрархії йшли батьки або сивоусі діди, які через старість або хворобу залишили свої військові посади. Про особливу роль літніх козаків та знамениту запорозьку благодійність розкажемо сьогодні.
Досвідченість, прославлена відвага, відчайдушне молодецтво в молоді літа давали право козацьким ветеранам на величезний моральний авторитет у запорозькому війську. Сивоусі діди, старійшини були опорою всього товариства, носіями його переказів і суворими виконавцями козацьких звичаїв.
Вони були носіями звичаїв. Вони несли ту чистоту традицій, тих звичаїв, які існували на Січі, і мали право вето, навіть право вето на Велику Раду, ну, вищий е, керівний орган, ну, якщо ми вже сучасною термінологією, да, то вищий керівний орган на Січі. І е, це, як правило, були визначні козаки, досягші там якихось, ну, або старшина колись там курінними, може, кошовими атаманами були, або в старшині. І вже відійшовши від служби, вони користувалися повагою в повсякденному житті, ну, там певна пошана була, ось, ну, службу вони вже не несли, але мали такий вагомий, е, <clears throat> вагоме слово і вагоме таке значення для самої Січі, як несення чистоти звичаю.
В ордерах Запорозького коша та посланнях різних осіб на ім'я Коша діди фігурували на рівні з військовою старшиною і курінними отаманами. У листах від січового товариства вписувалися після імені Кошового. На радній площі старійшини займали місце відразу після військової старшини, на курінних радах відразу за курінним отаманом. Під час війни керували окремими загонами, а часом навіть полковниками. Під час доволі частих заворушень на Січі діди утихомирювали розгніваних козаків, коли всі інші засоби вже не діяли. Часто вони йшли навіть проти волі власної старшини, не оминаючи й самого кошового, коли бачили в чомусь порушення одвічних порядків запорозької громади. тисяча сімсот сімдесят четвертого року князь Григорій Потьомкін, котрий докоряв запорозькому депутатові Антону Головатому за різні негожі вчинки коша, отримав від нього відповідь: «Кошевой і старшина тому не причиною, а делается сие от общества, кошевому и старшинам кучат старики, атаманы и войска».
Курінному товариству, да, цікаво, ну, було мати, дуже важливо було мати такого діда у своєму товаристві, який захищав їхні інтереси вже і ну, на великих радах, там, крім, крім курінного отамана, ще були, так би мовити, авторитет цих людей дуже високий був.
Військо Запорозьке ніколи не шкодувало величезних коштів на різноманітну благодійність, в тому числі на утримання численних монастирів та шпиталів. Саме в них і доживали свого земного віку старійшини. Чимало старих запорожців проживало на святій горі Афон у Греції.
Певний відсоток віддавався на церкву, і тому Запорозька церква Покрова, вона була дуже багата. І порівнювали її багатство більше, ніж там московські або київські церкви, які, ну, викладали. А була ще, ну, ж тримали шпиталі, <clears throat> тримали, е, ну, і гроші давали на ці школи, і на монастирі, і, ну, дуже велика кількість. І е, козаки, які отримували якісь там поранення, вже не могли нести службу, вони жили при курінях, і, ну, не вносячи ніяку там плату за харчування.
Після смерті діди користувалися такою честю, що при їх похованні один раз стріляли з гармат, а з малих рушниць більше, ніж по інших простих козаках.